Всім привіт! Як завжди, старенький Samsung показує нам масштаб робіт. Це Tesla X. Загалом майже викрив четвертину, бо маленька пожежа була, тому що тут ось наліплена всяка такої фігні. Це клей кузовний, і він горить так нормально. Так. Пхаємо колесо. О, прибираємо шланг. Пробуємо зняти четвертинку. Четвертинка не хоче піддаватися. Ну, давайте спробуємо так. Так буде видно. О, так буде видно. Всім привіт. Не падай. <laughs> Надо комусь провалить. <laughs> Доделать, провалить. Короче, е, це у мене знову X в роботі. Знову чи, чи знову, чи опять знову. Ну, я не знаю, як назвати. Загалом X. Це ми вивалюємо. Це вайка закінчена. Е, Це мій донор. Низ трішки пошкоджений, буду кроїть. Тут, тут все розділено, тут все висверлено. Цю частину не чіпав, висверлював тут. І цю частинку потрібно буде трішки розвернути, вона під кутом тридцять градусів має бути. Я думаю, це не настільки вже і печально. Загалом, щоб цю всю частинку дістати, є такий лайфхак. Я вибиваю просто шпильки туди. Всередину накручую гайку зворотню стороною, щоб був більш п'ятак. Повибивав, клац, підламив, тому що ну, вона одразу не вийде, її потрібно, щоб витягнути, потрібно цю частину, щоб вона отак от стала. Тоді вона вийде. Тобто доведеться ще підіймати цю четвертинку на якийсь подіум, можливо, пару дисків з колес поставлю, ще поки не знаю. Те, що загалом розсверлене, тут розсверлене. Е, Міняти потрібно буде до тачки ці на лонжерони. Я їх не хочу відклепувати.
Загалом, якщо цю є можливість поміняти, то ту нема можливості. Можливість в чому? Я вам зараз покажу, ви все зрозумієте. Дивіться. Ось два гвинта. Вони ховаються, виходить, під фільонкою. Тобто, щоб з тої сторони відрізати, мені потрібно буде четверть відвальцювати ту, ту частину я буду відновлювати. Тут не такі вже великі пошкодження, вони, правда, є, але не суттєві. Це я ще попробиваю тут. Тут лицеву частину доб'ю, тобто всі форми поставлю. Не так вже тут печально, я це вже молоточком попрацював, воно видно, що є багато м'ятин, але воно вже рівненьке стало. Принаймні, ну, тут був залом, воно отак от стояло. Тобто цю частину я видавив, тут така збрижа була назовні, я її пробив, все класно, все це. Низ буду опускати, ще доламувати. Тут лопнуло, потрібно буде збрижку ще дорозбивати. Якщо ми її дорозіб'ємо, воно долопне, заваримо, все буде чітко. Тобто заваримо, зачистимо ззовні, зсередини, тут буде песня буде. Поки що там гідравліка нехай стоїть, тому що ці двері, вони досить таки важкі. При стиковці за, ну, четверті і задні панелі доведеться ще дорозбирати двері, вони будуть регулюватися. Мені тут деякі моменти не подобаються, гульнула ця ось частинка. Вона, здається, пластикова, якщо пам'ять не зміняв, вона буде переклеюватися швидше за все. Дверка регулюється раз. Тут під питанням, і оцей весь короб, він ще буде до... він в пропелері трішки буде... Так, це моє. Буде до... дороблюватися. Тому таке X, все в процесі, все буду показувати, кому що цікаво, якщо є деякі питання, в людей можете ставити питання, по можливості буду відповідати. Такі справи. Гараж в Сані працює, передолім далі.